Вітаю! Мене звати Анастасія. Я студентка другого курсу спеціальності 163 Біомедична інженерія. Ця освітня програма – це не просто напрям навчання, це подорож у фантастичний світ медичних інновацій, де технології знаходять способи змінювати світ та якість нашого життя. Ми працюємо над розробкою нових медичних приладів, вдосконаленням інструментів для діагностики та лікування, створенням біоматеріалів та штучних органів. Наша робота допомагає лікарям бути більш точними у їх сфері практиці. Однією з найактуальніших напрямів нашої спеціальності є протезування та створення біонічних кінцівок, що дозволяє людям повертати втрачені функції тіла. Це не просто робота, це виклик, який мотивує змінювати наш світ. І я впевнена, що, обравши цей шлях, ми станемо корисні суспільству та нашій державі. Обирай своє майбутнє з першим серед кращих та з біомедичною інженерією.